Синоптики б'ють тривогу. На початку тижня до України прийде дощовий циклон, який охопить всі області країни. Прогнозується, що аж до середи заливатиме дощами та пануватиме хмарна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, десятого листопада, опади накриють всю територію України, тому дощі литимуть у всіх областях без виключення. Та протягом дня буде панувати хмарна майже без прояснень погода. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, одинадцятого листопада, дощі будуть йти також у всіх областях України, та буде хмарна сіра погода взагалі без прояснень. Вітер помірний три десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Лише у південно-східних областях буде тепліше до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі у західних та північних областях буде холодніше від плюс трьох до плюс шести градусів. Нарешті території країни вночі буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. У середу, дванадцятого листопада, дощитиме по всій території країни та буде хмарна без прояснень погода. Сухо без опадів буде лише у Одеській та Миколаївській областях. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень нижчою буде у північно-західних областях, всього від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. На всій решті території повітря буде прогріватися від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі у західних областях найхолодніше – від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На всій решті території вночі буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!